Я поїду, їду, де літо і пісок, де так, так багато у небі хмарок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Я чекала зиму, осінь і весну, тільки щоб зустріти теплу цю пору, бо тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот.
Чарівна осінь, ніби казка, і дивовижні кольори, тепленька сонечкова ласка, небесна синява згори, а краєвиди неймовірні, аж просто серце завмира. Пастельні кольори чарівні дарує осені пора. Мої малята неймовірні, зірки, розумнички малі, я вас чекаю з нетерпінням прекрасної осінньої пори. Ми будемо грати і навчатись, відкриємо себе ми до нових завдань. А я вами буду пишатись, разом крокуємо дорогою знань.